Попри бойові дії і руйнівні наслідки окупації, аграрії Чернігівщини змогли засіяти поля і зібрати у дві тисячі двадцять другому році три мільйони тонн зернових. Це удвічі менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Щоправда, тоді зібрали рекордні шість мільйонів. Однак, якби не підтримка держави та країн-партнерів, у дві тисячі двадцять другому все могло бути набагато гірше. Велику роль зіграли надане насіння, пільгові кредити, обладнання для зберігання зерна.
У цьому році працювали декілька напрямків підтримки. Це такі державні грантові програми, там підтримка фермерів, інших виробників на один гектар, на коро, на корів відбувалась підтримка, також безпроцентні кредити на проведення посівної кампанії, створення переробних підприємств, малі форми господарювання підтримувалися. Ці кредити п'ять сім дев'ять понад три мільярда. У нас біля тисячі аграріїв скористалися цими безпроцентними кредитами. Ну, якщо говорити, що у нас тисяча двісті дев'яносто сільгоспвиробників в області функціонують на сьогодні. Тобто, в принципі, потреба і те, що держава, держава пропонувала аграріям, вони користувалися активно, і це була, ну, допомога уряду значна. Плюс долучалися до підтримки благодійні, за підтримки міжнародних компаній, допомагали аграріям невеличким насінневим матеріалом. Це була і кукурудза, і ріпак, соняшник.
Навіть попри проблеми з логістикою і падінням цін на зернові, експорт агропродукції з Чернігівщини не припиняється. Це переважно зерно. В нинішніх надскладних умовах наша область цілком забезпечена продовольством, кажуть фермери. І хоча вже в новому дві тисячі двадцять третьому році посівні площі зменшаться, це аж ніяк не загрожує продовольчій безпеці. Аграрії вимушені підлаштовуватися під зміни, які відбуваються в країні і світі.
Переорієнтація буде, враховуючи, що кукурузи буде менше, в наш час олійних культур буде більше. Чому? Тому що олійні культури ціна за тонну вища, а затрати і собівартість майже так само, як на рівні інших культур. Бобових може більше бути. Тобто все одно весною посіється для внутрішнього споживання в Україні тої продукції буде достатньо. Да, я думаю, що посіється менше, але треба аграріям теж думати, старатися і засівати всі площі.
В цьому році аграрії хочуть хоча б такої підтримки, яка була минулоріч, зі збереженням кредитування і державних програм. Вони готові усіма силами надалі підтримувати Збройні сили України і на своєму фронті здобувати перемоги.